Вітаю, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, приятелі нашої церкви, глядачі наших каналів у Фейсбуці, в Ютубі. Сьогодні хотів би відзвітувати про ту працю, яку ми разом з вами зробили для допомоги жителям Херсонської і Миколаївської області після того, як росіяни зірвали Каховську ГЕС і вони потерпіли від великої повені. Саме в цей час, шостого червня, в кінці травня, на початку червня, я разом з дружиною був в Німеччині, і ми почули про цю трагедію. І тоді я звернувся до вас через Фейсбук, що ми би хотіли розпочати акцію допомоги тим людям, які постраждали від, від, від цієї страшної катастрофи. І ви відгукнулись. Першим, і тому я хотів би сьогодні відзвітувати, що ми зробили за цих десять місяців, починаючи з липня. Ми розпочали свої поїздки в Херсон з липня минулого року. І чому я зараз роблю цей звіт? Тому що ми закінчили там ось цю, ну, якби призупинили цю працю і перейшли до в новий напрям допомагати е, воїнам, які стали інвалідами, е, з, з інвалідними візками, там ліжка е, багатофункціональні, е, ходунки і так далі. Про це ми поговоримо пізніше. І тому я би хотів зробити такий звіт, що ми зробили за цих десять місяців. Тобто е, з липня місяця включно по буквально по, ну, місяць назад ми вже розпочали другу акцію, так? Тому хочу розпочати свій звіт. До акції допомоги людям, які постраждали від повені, було залучено більше ста людей, а також декілька церков і декілька організацій. Одні жертвували кошти, інші жертвували свій час, свою працю і свої речі. Холодильники, пральні машини, де тощо. Озвучу зараз, почнемо з того, що я озвучу прізвища жертводавців і загальну суму коштів. Деякі прізвища невідомі, тому що пересилали на картку Бойко Тарасові, були прізвища, а деякі суми не були зазначені, хто пересилає. Невідомі були жертводавці, тому їх назвати не можу. Значить, я назву зараз, прочитаю тих жертводавців, які жертвували суто на волонтерську працю, цю, на, суто на цю працю по допомозі людям затоплених сіл, так? Тому що були жертводавці, які жертвували нам на церкву, жертвували конкретно на ремонт даху, бо ми там затратили велику суму в ремонті даху Дому молитви, а також жертвували на конкретних людей у касу милосердя, на конкретних людей, там інвалідів поадресно. Тому я назву, буду називати лише тих, котрі жертвували на цю справу волонтерську по допомозі людям затоплених сіл.
Розпочнемо, що коли я це в Німеччині виступив, то першим, хто відгукнувся, це був Анатолій Бабін. Разом зі своєю дружиною і сестрою вони відгукнулись, і завдяки їм я хочу їм особливо пожертвувати, тому що вони зразу пожертвували три тисячі доларів, і таким чином я зразу міг внести пожертву ну, в місію Табея ми внесли пожертву дві тисячі євро, і таким чином це став старт, що а місія, да, ми зробили пожертву, а місія Табея дала, ну, я буду казати, в десять разів більше, на суму в десять разів більше різних предметів, про що ми ще будемо говорити. І ось я дякую Анатолію Бабіну, його дружині та її сестрі, які, та сестрі його дружини, які дали цей старт. Далі я не буду називати суми по причинах тих, що дехто не хоче, щоб ці суми називати. Ну і, і щоб не було незручно людям, які там незначні суми е, жертвували. Господь знає ваші щирі пожертви. Якщо хтось хотів би перевірити суму своїх пожертв, то я можу зробити ксерокопію таких листків і вислати вам, де буде у списку ваше ім'я і ваша сума, щоб ви собі могли звіритись, чи точно все це ми даємо. Крім того, у нас є ревізійна комісія в складі трьох чоловік, яка ретельно все, ну, звіряє, перевіряє. Далі Ярашова Лілія знайшла в гуманітарці десять євро, пожертвувала. Мисюк Василь, Мисюк Марія, Мисюк Василь знову пожертвував, Кравець Василь, Кравець Таня, Струк Марія Петрівна, Марія Андрусяк з Молодятина, Аліса з Італії, Тармовецький Юрій, Юрій Струк на колеса до нашого буса, сім'я Лейбюк Богдана та Авеліни. Далі пожертва сто літр дизельного палива Леонід Войта. Я думаю, що це його син разом Вадим. Анна Роїк, дуже щира і дуже, ну, така активна наша жертводавиця. Наташа Закарпаття, подружка Анни Роїк. Нагорний Тарас. Далі від, хтось кинув та дари, тому кажу, невідомо, пожертву просто на Херсон. Такі будуть пожертви нам невідомі. Від таборитів, підлітків залишились кошти, вони пожертвували. Симко Віталій і Альона з Умані, Гринюк Валя, Журавель Максим, е, Олег Лимар. Е, Олег Лимар, дуже від, так, такий наш брат, який активно приймає участь. Німеч, з Німеччини Через Струк Наталю німці передали, невідомо хто. Із Сполучених Штатів пожертвували після місійних вістей в церкві Сакраменто, там, де пастор Роман Циганчук, Грещук Алла, Михайло Куцин, Олена Томишинець, Дідик Андрій, Дідик Андрій знову, сім'я Кубинець Сергія і Галини, дуже жертовні люди, які, яких, яких, яких ми гостили, Івани, і в них гостили в Чехії, Гарасим Василь, Юра, Юрій Кричвалуші, Елизавета Ференц, знову Анна Роїк, знову, сім'я Катрич, Бойко Даниїл, Бойчук Даниїл, вибачаюсь, Тармовецький Юрій знову, чотири буржуйки, Михайло Обідняк, Василь Гринюк, батьки Алли Грещук, Різаки, Жанна, сестра з Німеччини, Мінден, знову Мінден церква, анонімно, Мінден церква, анонімно, Сінчук Олег, Анатолій, Анатолій Бабіна читав, Анна Роїк і Кришвалуші Юрій знову, Струк Едуард, Бойко Максим, Люда, Людмила Войта, Богдан Юрків, Марія Петрівна Струк, Іван Вакарюк, молодь Міндена, Саша, брат з Міндена, брат знову невідомий з Міндена, ще один брат невідомий з Міндена, Михайло Сірко, Филипчук Марія, Богдан з Чорного Потоку. Людина просто почула про нас і приїхала, і пожертву знесла на, на допомогу. Гуменюк Мар, Марко, Марик, Іван Вакарюк, Олег Лимар знову. І пожертва від жінки, яка живе, жила, живе біля нашої сестри Євдокії, Сеньків, Сеньків, згадав від сестри Сеньків. А також брат Галицький з Кам'янець-Подільська, Жигалюк Іван Васильович, двісті літрів дизелю. Загальний дохід був дев'яносто три тисячі двісті двадцять вісім гривень. І плюс, я ще прочитаю, плюс я прочитаю сто чотири тисячі із е, перечислені були на карту. Це було готівкою пожертва на карту. На карту перечисляли Сінчук Богдан, дуже часто і значні суми. Сінчук, Сінчук Богдан знову. Сінчук Богдан знову три, три, три рази е, він жертвує. Ні, раз. Е, Войта Вадим е, пожертвував. Так, Сінчук Богдан раз, два, Войта чотири рази тут, вже на цьому місці, чотири рази, і Войта Вадим. Далі Єрашова Лілія. Далі Бойко, так, Єрашова Лілія. Від Олени Шумило переказ. Ну, багато невідомих, багато невідомих. Від Бевзюк Миколи Петровича.
Олександр Волокітін, Андрій Ківіванка, Галицький брат, Зубченко Наталія, Тарас Костів, Тарас Костів, Бойчук Степанія, е, Жашків, знову невідомі, Матущак Ілля Романович, Назарів, Назарій Калитюк і Авдієв Олег Миколайович. Ось так, і багато невідомих, які, безперечно, пожертви внесли, і хай Господь їх благословить. Таким чином, загальний дохід був готівкою дев'яносто три тисячі двісті двадцять вісім гривень і сто чотири тисячі було переказано на карту. Таким чином, загальний дохід готівкою дев'яносто три тисячі двісті двадцять вісім гривень плюс сто чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять гривень – це е, переслані через на приват-картку, приват, через Приватбанк, разом сто дев'яносто вісім тисяч нуль дев'яносто сім гривень, євро три тисячі сто шістдесят євро було пожертва, і сім тисяч двадцять доларів, п'ятдесят фунтів і тридцять тисяч чеських корон. Е, які були зроб... які витрати? Першими, най... найперші витрати це були по, в Німеччині. Коли ми перебували в Німеччині, ми е, внесли пожертву у місію Табея, і е, вони зразу нам відправили перший вантаж на Тернопільщину через е, місію «Дотик». Тому я зараз буду якраз говорити ці витрати. Витрати е, по доставці вантажу з місії «Дотик» Тернопільська область було зроблено чотири поїздки. Ми робили пожертву на Табею, а чотири поїздки ми з Тернопільської області везли, кілька, бувало одним бусом, бувало двома бусами, везли. Тому перша поїздка це була двадцять дев'ятого червня. Разом е, два буси наших їхало, і ми мали витрат три тисячі сімсот, друга поїздка чотири тисячі, третя поїздка три тисячі шістсот, четверта поїздка чотири тисячі. Далі наші були витрати такі на реабілітаційний дім інвалідів е, Валерію Івановичу Рябкову ми заказали е, двадцять е, ліжок, і ми на це пожертвували вісімсот доларів. Дрова на Білозірку і Камишани ми відправили шістдесят п'ять метрів кубічних, це дев'яносто п'ять тисяч гривень ми заплатили. шістдесят п'ять метрів кубічних відправили на Білозірку, і там частину дров взяла цивільна адміністрація, роздавала наш вдовам таким і бідним, а також наші брати Франц Петрович Класен узяв частину дров для нужд бідних людей в селі Камишани.
Е, Далі. Ми залили монолітний пояс в будинку Білозірці, після де був прильот і загинув чоловік на місці, і жінка-вдова лишилася з дитиною-інвалідом. І будемо далі закінчувати цей будинок. тридцять п'ять тисяч. Так само були куплені літні колеса для, до, е, за п'ятсот євро, з них двісті пожертвував Струк Юрій. Так що ми, в принципі, обслуговування буса десять тисяч. Е, поїздки, е, обслуговування буса, це ми ремонтували кондиціонери, які не працювали. Ну, повністю, е, після того, як ми купили, повністю зробили на Боші обстеження. Потім ми мали поїздки у Миколаївську область і в Херсонську область. Перша поїздка в Снігурівку нас обійшлася одинадцять тисяч дев'ятсот сім гривень. Дешево, тому що дуже велику частину дизелю нам пожертвували військові. Друга поїздка обійшла Снігурівку, знову ж таки Павло-Мар'їнка, була двадцять дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень, плюс сто літр пожертвував Вадим Войта. Там ми їздили в кілька, ну, в кілька сіл, поїздки були такі досить, досить багатокілометрові. Так? Третя поїздка в Херсон, Білозірка, дванадцять тисяч п'ятсот двадцять, і знову ж таки завдяки тому, що сто літр пожертвував Іван Васильович Жигалюк. Четверта – це працівник нашої районної держадміністрації. Четверта поїздка в Херсон, Білозірку, Камишани, чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень. П'ята поїздка в Херсон, Білозірка, десять тисяч. І знову Іван Васильович Жигалюк пожертвував сто літр дизелю. Потім були поїздки в Чехію. Одна поїздка в Чехію і три поїздки в Мінден. Ми їздили в Чехію по пральні машинки, по холодильники. Оце все ми, зараз я перечислю, що ми е, зібрали за цей час. Е, ми е, в Мін, е, їздили в Мінден, і поїздка спочатку в Чехію, поїздка в Чехію до Анни Роїк, звідти в Мінден і з Міндена в Україну. Це було таке велике турне. двісті двадцять сім тисяч триста п'ятдесят гривень і двісті дев'яносто п'ять євро. Е, і хочу подякувати Анні Роїк, яка не тільки жертвує, жертвувала кошти, але ще й заправила нас двічі. Е, а також зелену карту оплатив, оплатив брат, е, наш друг Віталій Лис. І взагалі він дуже, дуже багато допомагає для нашої церкви. Я йому дуже вдячний. Завдяки йому, йому ми можемо возити за кордон гуманітарку. За кордон гуманітарку. Далі була слідуча поїздка, це така була поїздка Чехія. Ми не, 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 не заповнили в Чехії повний бус, і тому ми їхали на Мінден, і такий круг, і це була така, ну, я би не сказав, що така дороговартісна поїздка. Поїздка Україна, Мінден, знову Україна, це було, то було сьомого вересня, це двадцять першого вересня, двадцять одна тисяча і сто сорок євро.
Третя поїздка в Мінден і в Мюнстер. Ми їхали в Мюнстер також, там взяти, це було в листопаді, чотирнадцятого листопада. І ми е, проїхали двадцять сім тисяч і сорок дев'ять гривень, сто шістдесят чотири євро. Але дуже дякуємо братам, які подарували чотири колеса для буса ще на зимові і е, подарували безплатно, поміняли. І так само масло поміняли. Ми дуже вдячні, це була економія. І всього витрат в гривнях було триста п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень, в євро дві тисячі шістсот сім гривень, в доларах вісімсот доларів. Залишок касі на даний момент сімсот п'ятдесят три євро, три тисячі двісті сімдесят доларів, п'ятдесят фунтів, тридцять тисяч корон в гривнях. Але вже цих грошей немає, тому що ми вже розпочали, як я вже казав, нову, новий проект. Ми завозимо інвалідні візки, і вже одну поїздку ми звершили в Італію, і звідти привезли, і в Чехію, і звідти привезли, завантажилися завдяки нашим друзям, я про це вже звітував в Італії, і це буде окремо звіт після, і е, привезли інвалідні візки. І коли про це дізнались наші брати з Міндена, вони приготували нам вісімдесят п'ять візків, про це я вже звітував, і буде ще звіт, багато ходунків, тобто загрузили цілу фуру, і ми заплатили за доставку фурі дві тисячі євро з цих грошей. Тобто з цих грошей ми заплатили за доставку дві тисячі євро. Але це настільки вигідно, що ми би бусом не забрали цей за чотири, може п'ять разів, тому що коляски громіздкі. І надалі ми будемо так само працювати з фурою. І нам будуть потрібні кошти, тому що ми е, кошти витратили, ми навіть е, от вже практично дві тисячі євро ми заплатили, але вже були перші поступлення, і ми про це ще будемо звітувати. Тепер виникає питання, якщо ми викон-, ви витратили, е, як вже було сказано, триста п'ять тисяч гривень і дві тисячі шістсот сім євро і вісімсот доларів, то це приблизно буде, е, приблизно буде десять тисяч євро і вісімсот доларів. Так? Ми витратили. Виникає дуже закономірне питання. Якщо витратено десять тисяч, ну практично будемо казати, там до близько десять тисяч євро і вісімсот доларів, близько одинадцяти тисяч євро, чи вартує возити такі, такі мати витрати, і чи ми привезли на якусь певну суму, на яку суму ми привезли? Ну що ж, я хочу зараз якраз е, показати. І так, за, цей, за ці поїздки з Німеччини, завдяки нашим братам, ми привезли і відвезли на Херсонщину і Миколаївщину, ми відвезли тридцять е, пральних машин, тридцять п'ять холодильників, сім газових плит, сімдесят одну електроплитку, п'ять сушок, е, сушки для, ну, посуду. Електрочайників сто сорок три, духовок, електродуховок п'ятнадцять. Гігієнічних наборів е, е, шістсот п'ятдесят штук від місії Табея, це на тринадцять тисяч євро. По двадцять євро набор, набір такий, е, вони казали, по, просто там, як, така як пожертву їм дали. По такій ціні, там дійсно хороші набори, тринадцять тисяч євро, це шістсот п'ятдесят наборів. Е, буржуйок чотири, е, лікарських халатів і костюмів тисяча шістсот штук, Микро-, мікрохвильовок чотирнадцять, сковорідок двадцять п'ять, посуду десять ящиків, хлібопічки дві, каструль десять, одягу триста кілограмів, взуття двісті п'ятдесят кілограмів, засобів гігієни двісті кілограмів, прасок шість штук, тостерів дві, електрокаструль чотири, фенів, ну там фенів було до десяти, фенів щось ми не записали, скільки там було фенів, і пару блендерів, кофеварки дві штуки, хлібопічки дві штуки, горнят п'ять коробок, газова колонка одна, радіаторів дві, постільної білизни, постільної білизни, рушників до десяти ящиків, десь. Далі ліжка було, ліжок десять ліжок, матрасів, ліжок, ліжок, вибачаюсь, ліжок було тридцять. Ми роздали в лікарнях тут, це функціональні ліжка, такі дерев'яні, звичні, матрасів двадцять штук, столів п'ять штук і багато інших дрібниць, таких дрібних речей. Ну і одну тонну шаянської води подарував Мельничук Іван. А двадцять три тони, зараз я скажу, подарував, чи ми звернулись і подарував на Херсон відвіз Павло Ріжко від своєї церкви з Буштином. Як я вже сказав, було зроблено поїздок в Тернопільську область одна, в Чехію і одна, в Тернопільську область в місію «Дотик» було чотири поїздки, одна поїздка в Чехію, три поїздки в Німеччину, ну і е, дві поїздки в Миколаївську область, три поїздки в Херсонську, село Білозірівка, Камишани, Миролюбівка, інші. Дуже хочу, кому хочемо, що ми, які ще роботи ми виконали. Ми виконали роботи, не тільки перевезли, як я вже казав, там речі, але що зроблено? Наш брат, ми замовили, виготовив по собівартості двадцять ліжок, за яких ми дали, це дерев'яні, дуже гарні ліжка, дубо-, букові, і вісімсот доларів. Купили і відправили дров шістдесят п'ять метрів кубічних. Відновлюємо будинок вдові в Білозірці. Купили колеса, там ми заплатили також і за працю. Далі. Прийняли на відпочинок, і тут витрати також були, прийняли на відпочинок безплатно дві групи діток з Білозірки. Вони, ми їх прийняли, годували, возили їх тут, щоб вони бачили природу нашу. Це дві групи, два рази приїжджали діти з Білозірки.
Особлива подяка всім жертводавцям, насамперед місії Табея, яка внесла дуже велику лепту і дуже багато Вальдемар Дюк, його місія Табея, Табея передали через місію «Дотик», через Віталія Білоруса передали для нужденних людей дуже багато цінних важливих речей. Ми вже казали, це і столи, це і ліжка, це і е, ці гігієнічні набори, е, і е, костюми, халати, ну дуже багато. Місії Табея, вам велика вдячність і від тих людей, які користуються тими речами, вони вам дуже вдячні і за вас дякують Богові. Також дякую церкві суботствуючим християнам Міндена, пастирям Діверту Петру, Віктору Класену, Володимиру Класену, Поп Мирославу, Аліку Бурлаці і багатьом братам, які так е, дуже гарно відгукнулися і багато заготували холодильників, пральних машинок. Це і газових плит, електроплит. Це основне йшло якраз від е, церкви з Міндена. Тепер вони цілу фуру відправили нам вже інвалідних візків і ходунків, про це ми пізніше поговоримо. Дякую братові Куделка з Мюнстера, які також дали пожертву одяг і взуття. Церкві в Камишанах в лиці брата Франца Класена дуже дякуємо, які там підключилися, ми разом з ними. Ми їм привозили, ми були якби доставщики, а вони там роздавали тим людям, які мають, мали в нужду. Благодійному фонду «Крок з надією» Дніпра, щиро, щиро, чи, чи з Кам'янського щиро дякуємо. Мельничуку, Мельничуку Івану за шаянську воду, Церкві Божій християн сьомого суботнього дня Пуш, Буштина, пастору Ріжку за двадцять три тони води, які вони передали на Херсон і самі туди доставили, а там е, при сприянні ми там роздавали, завозили людям в Херсонську і Миколаївську область. Ось такі, так була зроблена наша справа за цих десять місяців. Уже місяць, як ми приступили до нового проекту, про який я вже вам нагадував і про який буде даний звіт. Всім жертводавцям щиро-щиро дякую. Підтримуйте, моліться за нас. І будемо разом працювати. Як бачите, це велика кількість людей була задіяна, але й була зроблена велика праця. Ага, і я забув саме сказати найважливіше, цікаве, чи, чи, чи вигідно. Отут я прикинув приблизно, і повірте мені, що я занизив ціни беушні. Наприклад, я пральні машинки порахував по, е, по чотири тисячі, е, я порахував по сто п'ятдесят євро. Нема такої пральної машинки за шість тисяч у нас. Хорошої пральної німецької машинки. Я вже дивився і в нас в селі, я дивився вже тих, які возять звідти. Це від восьми стартує і до дванадцяти тисяч. Такі, як нам передавали хороші бошівські німецькі машинки. Але я так занижену ціну зробив, сто п'ятдесят євро. І холодильник зробив сто євро. І коли я так підрахував ці всі гігієнічні, то це, це мінімальна сума, яку ми відправили в цінах беушних на сорок тисяч євро. Мінімальна.
А я, а якщо так би порахував ретельно, я не рахував там, скільки та хлібопічка коштує, ну скільки каструлі можна порахувати. Ще дуже багато, я але порахував тільки ті великі речі, ті такі, ну, дорогі, ну, великі речі, які там, певно, дорогі, ну, більш сума дорожча, так? А дріб'язок такий я й не рахував. Я думаю, що це значно більше, ніж сорок тисяч євро. Думаю, що вартує робити такі справи для людей. Тому що зараз дуже важко людям заробити грошей, купити щось цінне і важливе, тим більше, коли вони практично все втратили. Будинки розвалювались після повені, і вони там втратили все. І ні посуду, нічого практично не залишилось. Тому ще раз низький уклін і всім вам подяка. Підтримуйте, будемо далі працювати разом з вами. Йдемо до перемоги, хай Господь нас всіх благословить. Дякую вам.